Привіт! Це дитячий простір, місце, де багато творчого, цікавого і натхненного. Розпочнемо із творчості. Хто в нас тут любить малювати або милуватися малюнками? Тож наш перший сюжет точно для вас. Дивимось і надихаємось.
До таємниць образотворчого мистецтва.
Він терплячий, спокійний, він з гумором був, і мрійник він був. Він був дуже видатним, він дуже популярний і він був стрункий, прямий, незверхній і з довірою в очах.
У фоє нашого закладу висить меморіальна дошка, присвячена Золтану Степановичу Баконію.
Вихованку гуртка «Історичне краєзнавство».
Вперше я дізналася про нього від свого викладача образотворчого мистецтва Василя Вовчка, який викладає у Ужгородській школі мистецтв. Також мій керівник цієї наукової роботи Мазур Віктор Борисович, він також навчався у Золтана Баконія, він також мені багато розказував про нього. Мене найбільше вразило те, що цей вчитель, він ніколи не кричав на своїх учнів, він був дуже добрий.
Я пам'ятаю ці всі настанови, котрі і робота акварелю, і вміння бачити світ. Можливо, саме головне, потрібно не стільки малювати, як вміти побачити, що малювати, щоб з цього був твір мистецтва.
Він, як художник, він думав, що діти теж можуть займатися художником, можуть стати маленьким художником, потім виростуть, може, стануть ще більшим художником. Ну, можливо, для того, щоб підтягнути оцінки з образотворчого мистецтва в школі, тому що, може, вони в школі не дуже гарно малюють, а на гуртку, ну, як готові для цього.
Відбудеться нагородження відкритого обласного конкурсу «Мій мальовничий край». На конкурс надійшло більше 90 малюнків закладів позашкільної освіти області. Він проводиться кожного року в січні місяці, так як Золтан Степанович народився саме в січні місяці.
Напевно, намалював би гори якісь, то небо, ну, пейзаж.
До людину. Спочатку похвалили
Великий гуманітарій.
висвітлені у необхідності.
Хвиля гарно лягла, як той шолом, і вигляд не пихатий.
А чи думали ви, які сни сняться дорослим? А про що говорить річка? І чому час іде так повільно, а інколи летить? У Олексія є відповіді на ці складні запитання.
Питання про сни – це цікаве питання. Іноді, коли я увечері граю в свої ігри, то мені здається, що я зовсім не хочу спати. Але потім ранком я просто не можу встати в школу, а все тому, що мій організм не досить висипається і не набирається сил. Цікаво, коли ми засипаємо, наші очі закриваються і наші м'язи повністю розслабляються. Дітям, я вважаю, сняться яскраві, різнокольорові сни. В снах ми можемо літати, бути персонажем якогось кінофільму. Сни можуть бути ще дивні або навіть чарівні. А дорослим, я вважаю, сняться більш дорослі сни, як вони їдуть на роботу або вирішують якісь питання. Але й дорослим можуть снитися дитячі сни, як вони повертаються в дитинство. Найкращою запорукою гарного сну є прочитати книжку та лягати пізніше. І обов'язково, обов'язково побажати своїм рідним на добраніч. Річка Уж – це чудова річка. Мабуть, в першу чергу вона б нам розповіла, де вона бере свій початок. А я, до речі, знаю, де вона бере свій початок. Високо в горах Карпатах зливаються два струмочки – Уж та Ужок, утворюючи прекрасну річку Уж, яка протікає лісами та містами та протікає через наше прекрасне мальовниче місто Ужгород. Та ще, я думаю, вона б нам розповіла, як бачила на власні очі, як будувалося місто Ужгород. Та ще, я думаю, вона б нам розповіла про свою прекрасну флору та фауну, які в її водах риби живуть, про качок та граціозних лебедів.
Та ще, я думаю, я знаю, чому річку Уж назвали річкою Уж. Тому що вуж, коли повзе, він звивається, і річка Уж теж звивається. Я, коли був з мамою на прогулянці, на власні очі бачив маленького та великого вужика з жовтими вушками. Та ще, окрім приємних моментів, річка Уж трішки поскаржилася на людей, які її забруднюють, кидаючи сміття, а саме пластик, папір, скло та ще багато різних видів. А зараз, мабуть, вона би сказала нам, що трішечки-трішечки замерзла і покрилася в місцях кригою. Час для всіх однаковий, але кожна людина відчуває його по-своєму. Інколи, коли ти займаєшся якоюсь приємною справою, граєш в якісь ігри, граєш з друзями, спиш, то час просто летить, як скажений. А коли ти займаєшся справою, яка тобі просто невиносно нудна, то час просто остановився, зупинився, зупинився. То час просто як клей, замазка, яка тримає увесь час. Тому час для всіх однаковий, але кожна людина відчуває його по-різному.
Чи колись доводилось вам бачити живого письменника? Мені так, і виявляється, він справжня людина. Не вірите? Тоді дивіться.
Знаю.
Міжнародний день дитячої книжки.
Не знаю, побачити нових письменників, але вони не дуже нові. Іван Васильович Хланта, я його знаю. Олена Пекар — це був самий перший письменник. Другий, хто був другий?
Ти була у всі дні.
Була у всі.
Треба писати.
Я примірявся довгий час, щоб написати щось для дітей, оскільки в мене 5 онуків. І я вже наживо з ними спілкуюся роками і дуже близько, впритул, і намагаюся осмислити, що, чим їх можна, цих дітей, дітей з космоса, це ж зовсім інше якесь покоління, чим їх можна словом, не картинкою, яка мигає у віртуальному просторі, а як їх і чим можна зачарувати, привернути увагу, зацікавити.
Родом.
Три книги написав я. Так, книги прийнялися і дітьми, і їх батьками, і їх дідусями, бабусями. <clears throat> Книги, кажуть, які цікаво читати як дітям, так і тим, хто читає для дітей. От одна книжка, яка остання моя, чи «Запашні історії», от онучка казала, ти можеш написати книжку, яку про те, про що ніхто ще не писав. І так, як ніхто ще не писав. Ну, кажу, давай я спробую. І я написав про те, про що ніхто ще не писав, і так, як ніхто не писав. Це про те, що ми любимо, що робить наш смак у цьому житті кожного дня і не однораз, і про яке ми дуже мало знаємо. Це приправи, це спеції. Хочеться написати про дитину, яка мені найбільш знайома, про себе.
Пан Мирослав. То такі, що вас спонукало на те, щоб писати?
Чи лишилося там кілька сотень, півтора роки.
Я, якщо чесно, дуже здивована, того що я чула багато, що багато письменників у Києві, а не в Ужгороді, Закарпатті. Я дуже рада бачити. Нам сьогодні в школі розповідали про нього і показували фото, щоб ми знали, як він виглядає.
І як враження? Чи таке, як на фото? Що ти про нього дізналася?
Що трохи він сумний.
А чого сумний? Він відповів на твої запитання.
Ну, бо він з дальньої дороги приїхав, і мені його трохи шкода.
Я поставив собі задачу написати книжку таку, хто не писав, і так, як ніхто не писав. Це про речі, які ми дуже любимо, без яких ми не живемо.
Я хочу бути і письменником, і художником.
Ого, прям ілюструвати свої книжки.
Угу, я вже одну уже починаю писати книжку, але у свій блокнотик «Ведмежий магазин».
І наостанок нова рубрика у дитячому просторі. Правда, Анюто?
Так, дійсно, у дитячому просторі нова рубрика «Добра справа тижня». Тут ми робимо маленькі добрі справи, які може повторити кожен. Мій челендж сьогодні
Подякувати трьом людям.
О, та це дуже легко. Спочатку я хочу подякувати 21 каналу та творчій команді дитячого простору за те, що у дітей є така програма. А тепер я зателефоную мамі і подякую за сніданок, бо я забула це зробити.
Да, доця. Алло.
Мам, дякую тобі за смачний сніданок.
Будь ласка. Замовляй на слідуючий раз ще щось.
Оскільки ми неподалік музичної школи, мені хочеться подякувати ще одній людині. Ходімо. Марія Михайлівна, добрий день.
Привіт.
Я хочу подякувати вам за вашу волонтерську підтримку.
Отак на уроці вокала <laughs> ну, Таня, ти даєш. Ну, а я вам дякую, тому що ви також волонтери. Завдяки мені і ви також волонтери. Або навпаки. Ви волонтерите разом зі мною, чи я з вами? Хто з ким?
Я з вами.
Да, ви зі мною. Так що я вам також дякую, моя хороша.
Всього три дякую, і день стає світлішим. Спробуй і ти. Пікмі паличка говорить, обираю Катрусю.
Челендж залюбки приймаю. Тож у наступному випуску нова добра справа тижня. Побачимось!